Тема відео: Суспільство та держава у Стародавньому Єгипті. Частина перша. Поява держави у Стародавньому Єгипті.
Природа сама потурбувалася про об'єднання Верхнього та Нижнього Єгипту. У долині річки люди вирощували зернові культури, а в дельті знаходилися чудові пасовища для тварин. Землі Нижнього Єгипту славилися також своїми садами і виноградниками. Населення обох частин Єгипту обмінювалося продуктами та виробами ремісників, що сприяло об'єднанню. На початку третього тисячоліття до нашої ери тривала і жорстока боротьба між Верхнім та Нижнім Єгиптом. Закінчилася вона перемогою правителя Верхнього Єгипту Міни або Меноса. Він став засновником першої династії єгипетських царів і першої загальної столиці держави, яку єгиптяни називали Хат-Ка-Птах, а греки – Мемфіс, білі стіни. Птах, іменем якого названо столицю, був одним з богів, що їм поклонялися мешканці долини Нілу. За їхніми віруваннями він створив світ та інших богів, утворив номи і дав людям закони. Саме цьому богу Міна побудував храм, а собі палац у столиці. Від назви палацу Пер-Ао, у перекладі «Великий дім», виникло слово «фараон». З цього часу кожного правителя Єгипту називали фараоном. Фараони часто називали себе правителями обох країн, тобто Верхнього та Нижнього Єгипту. Корона правителя Єгипту уособлювала об'єднання двох частин держави. Колись правитель Нижнього Єгипту мав білу високу корону, а правитель Верхнього – червону. Після об'єднання фараони носили обидві корони, які вставлялися одна в одну. Таким чином, єгиптяни першими з усіх народів стародавнього світу утворили державу. Держава – це новий етап у розвитку людського суспільства. Для нього характерна більш чітка система управління, наявність правил суспільного життя та обов'язки для всіх громадян, спеціальні сили, які підтримували виконання обов'язків, правил суспільного життя та суспільна територія і кордони.
Частина друга. Фараон та його влада.
Фараон очолював об'єднану країну і вважався божественною особою. Фараони володіли кращими землями і садами. Тисячі слуг доглядали їх і працювали, примножуючи багатство правителя. Спеціальні писарі щорічно записували показник рівня води в Нілі, підраховували запаси, робили кожні два роки перевірку золота та полів. Перші двісті років правління фараонів були дуже кривавими. Нижній Єгипет не раз піднімався на повстання. Єгиптяни називали ці повстання боротьбою очеретинки проти бджоли. Верхній Єгипет славився бджільництвом. Фараон був не лише верховним правителем, а й верховним жерцем.
Усі розпорядження розпочинати війну, побудувати зрошувальну споруду чи палац чи інше надходили від фараона, тільки він міг командувати військом. Другою людиною після фараона вважався верховний сановник, головний суддя та управляючий господарством країни. Крім фараона-жерця були й верховні жерці головних храмів. Вони призначалися фараоном з його оточення. В управлінні країною велику роль відігравали писарі, які вели записи стану господарства, підраховували доходи як храмів та вельмож, так і правителя. Кожного дня приближені фараона починали з побажання правителю «живи вічно». Але, звичайно, фараон розумів, що рано чи пізно він помре. Згідно з віруванням стародавніх єгиптян, душа людини може жити доти, поки у неї є куди повернутися, поки в неї є дім. Спочатку вони намагалися зберегти тіло померлого та закопували небіжчика у пісок, який висушував його та завдяки цьому довго не розкладався. Потім для знатних осіб стали споруджувати гробниці. Гробниці фараонів повинні були відрізнятися від поховань простих смертних. Їхніми гробницями стали піраміди, справжнє чудо світу, візитка Єгипту. Для прикладу, сто тисяч робітників протягом однієї зміни працювали по три місяці на спорудженні піраміди Хеопса. Саму ж піраміду споруджували двадцять років. До роботи залучалися лише кваліфіковані робітники, які регулярно отримували платню.
Частина третя. Єгипетське суспільство.
Підкоривши північ країни, фараони завершили процес побудови держави. Перший період історії Єгипту з двадцять сьомого по двадцять друге століття до нашої ери вчені називають періодом Стародавнього царства. Але результатами об'єднання країни скористалися не всі жителі долини Нілу. Лише жерці, фараон та його наближені, вельможі, які продовжували на місцях керувати номами, мали вигоду з утворення єдиної держави. У Єгипті утворилося три види господарства – царське, храмове та вельможне. Вельможі могли передавати своє майно у спадщину, збільшувати його розміри за рахунок купівлі або отримати як нагороду за службу у фараона. Інші люди не мали власної землі, тому були змушені працювати у так званих трудових загонах. Вони сіяли зерно та збирали врожай. Зерно видавалося зі складів, тяглова худоба – зі стада. А врожай належав тому, хто володів землею – фараону або вельможі, а також, можливо, храмові. Загони працювали на будівництві зрошувальних систем та палаців. Ремісники також працювали у спільних майстернях, палатах майстрів. Таким чином, простий люд не володів ні знаряддями праці, ні землею та худобою.
Існувала норма виробітку, і якщо робітник перевиконував її, то він міг обміняти частину продуктів на невеличких ринках. Роль грошей у той час виконувало зерно. До верхівки єгипетського суспільства належали, крім вельмож, також верховні жерці та державні чиновники. Нижче них стояли місцеві чиновники – писарі, рахівники, контролери. Вони працювали у господарствах верхівки, але не фізично. Сюди ж можна зарахувати служителів храмів, а також скульпторів, архітекторів, художників і лікарів. У господарствах знаті розвивалися ремесла. Єгипет славився своїми виробами з деревини, її привозили з Близького Сходу, де росли чудові кедрові ліси. Ремісники Єгипту виготовляли вироби зі шкіри, займалися ткацтвом та різьбленням по каменю. Тканини вироблялися з льону. Розвинутими були й ювелірне та гончарне виробництво. У цей час в Єгипті з'явилися невільники. В основному це були жителі Нижнього Єгипту, які виступали проти панування Верхнього Єгипту та влади фараонів. Серед них були і іноземці. Історики вважають, що це найраніша згадка про рабів. Але в той час таких невільників було мало, і в сільському господарстві їх не використовували. Розквіт держави не був тривалим. Поступово номова знать відчула себе достатньо сильною та незалежною. Багаті чиновники вже не хотіли своїми доходами ділитися з фараоном. Будівництво поховальних споруд, пірамід, забирало багато часу і потребувало величезної кількості робітників. У цілому це призвело до того, що господарство почало занепадати. Кожний вельможа мріяв про свою власну маленьку державу, прагнув стати в ній фараоном та передати владу своїм дітям. Останнього фараона з династії Стародавнього царства вбили вельможі-змовники. Настав час війн та міжусобиць. Але страждали не вельможі, в яких були величезні запаси, страждав простий люд. Проривалися дамби, пісок забивав канали, у дельті знов утворювалися мочарі. Одного разу у Верхньому Єгипті стався такий голод, що люди їли власних дітей. Єгипет знову розпався на номи, і держава перестала існувати.